Хочу парфуми, які будуть пахнути бананом. Зустрічайте новинку дві тисячі двадцять п'ятого року від іспанського нішового бренду двадцять сім вісімдесят сім, який порине вас у атмосферу бананової м'якоті. Получився він, в свою чергу, банально цікавим, тому що він зустрічає нас з білих квітів до солодкого медового шлейфу. Таке поєднання свого роду надало йому певного анімалістичного та тваринного характеру, тому що тут від солодко-свіжого банану переростає у таку гнилу плоть, яка просто пов'язана, е, з таким тваринним жиром, але насправді це медово-солодкий шлейф, який відчувається зовсім індивідуально на кожній шкірі. Ніжна бананова основа, яка поєднана з медом, будуть відчувати саме володарки прекрасної статі. Ну а на чоловічій стилі це буде жорсткий, брутальний, анімалістичний, згниливший банан. І саме такий двіж викликав фанатів певне роздвоєння, але вам обов'язково потрібно це спробувати в розпиві від одного мілілітра.